Ходить, до речі, до речі, степе, стоять, стоять. Зупиночку робимо. Громадянин, зупиночку робимо. Ви, типа... Ем... І наш автомобіль, тільки ми в цьому районі патрулювали і... Юй, а він ще в нас... Та йо-маю, ти подивись на нього. Угу. Так, окей. Давайте спробуємо вже максимально по-наглому, тому що наші, нашому автомобілі і так вже погано. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку як BeamNG Drive, і давайте уявимо ситуацію. Нібито я собі спокійно працював поліцейським, патрулював місто на такому прекрасному автомобілі, як Ford Grand Victoria, і нам надійшло виклик в рацію про те, що по місту їде дуже дивний автобус, і нам його треба було перевірити. Але як тільки я почав до нього під'їжджати, він відразу ж почав від нас тікати. І нам треба було його якимось чином зупинити на Ford Grand Victoria, а це зробити, якщо чесно, важко. Але нам треба було його не просто зупинити, а обережно зупинити, тому що в салоні були пасажири, і нам треба було їм не нашкодити. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний ролик сподобається і ви поставите вподобайку. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а ми давайте ж подивимося, чи вдалося в мене зловити даний автобус чи ні. І так, патрульна поліція Ford Crown Victoria вирушає на затримання даного автобусу. І давайте уявимо ситуацію, нібито в цьому районі були, була тільки наш автомобіль, тільки ми в цьому районі патрулювали, і юй, а він ще в нас, схоже за все, і в нетверезому стані. Так, давайте поки що просто спробуємо попереду нього зупинитись. Що з ним відбувається? Чувак, все нормально? Are you good? Зупиняємо автобус і виходимо. Куди, куди ти їдеш? Куди? А що він робить? Ну, коротше, ми його затримали. Тому що поки що він розвертається, ми спокійно можемо вийти з автомобіля, підбіжати до нього, викинути його з автобуса і затримати. Але е, я вам пропоную переспавнити автобус, бо щось йому тут дуже-дуже погано в цьому місці. І так, пані та панове, я трішечки переспавнив автобус, тому що він себе там погано почував. Вмикаємо проблискові маячки, виїжджаємо із повороту і бачимо той самий автобус. А ми на Ford Crown Victoria, у нас багато потужності, задній привід, чому б і ні, ми можемо собі трішечки дозволити подріфтувати. Перша спроба у нас була вдала, але...
В смислі? Мені взагалі-то можна порушувати правила дорожнього руху? За фігня. Окей. Поїхали, нам треба його затримати, тому що він себе, як ви бачили по першому разу, він себе веде дуже і дуже неадекватно. А тим паче в нього пасажири в салоні, і це дуже для них небезпечно. Треба його спробувати зупинити обережно, щоб... Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ах ти не негодяй такой, а? Ну, порушник. Реально, та йомаю, ми поки що розвернемося, то вже три роки пройде. Так, у нас мінус дверця, мінус бампер, а ще нас заносить. Що за фігня? Алло. Алоха, йо-майо. Да, щось в мене поліцейський такий собі. Тим паче на самій звичайний Ford Grand Victoria. Це взагалі легковий авто-, легковий автомобіль, який дуже і дуже легко зламати. А де він? О, ти куди поїхав? Йо-майо. Алло, ти знаєш, на що туди поїхав? Начебто там тупик, якщо я не помиляюся. Я не дуже знаю цю карту, але там начебто реально тупік. І мені здається, що щось на цьому автомобілі нам його зовсім не вийде зупинити, але давайте спробуємо. Так, зупиночку робимо, громадянин, громадянин, зупиночку робимо. А він не хоче робити зупиночку, значить ми його будемо намагатись зупиняти. Треба максимально так, щоб було без нанеш-, нанесення шкоди йому, але це тупо зробити, мені здається, нереально. І нам, мені здається, прийдеться врізатися в нього, тому що по-іншому це зробити нам не вийде. А, пані та панове, знову ж таки, я собі зроблю безкінечне, м, е, безкінечне життя. Я можу купу раз переспавнюватись, тому що, ну, я єдиний, е, в штаті, мені начебто швиденько привозять автомобіль, я швиденько в нього пересаджуюсь і з-, за ним мчу. До речі, пані та панове, якщо у вас є ідейки, про що можна познімати відеоролики, то напишіть про це в коменти, був би вам дуже-дуже вдячний. До речі, він сам розклався. Ем, братішка, я нічого не хочу сказати, але, е, ви, типа... Ем, так, вирушаємо знову ж таки його зупиняти. Не знаю, вийде в нас на цей раз це зробити чи ні. Ми знову собі дрифтуємо. Що було в минулий раз, я не знаю. То була, скоріш за все, якась аномалія. У нас електроніка полетіла в нашому Ford Grand Victoria, і у нас просто сам автомобіль почав їхати. Так, знову ми, е, до речі, на штраф. Треба буде нашому начальнику поскаржити, що, чого нам приходять штрафи, якого фіга. Ми тут гонимося за порушником, а нам приходять штрафи. Так, мінус бампер. Ну, нічого страшного, я, якщо чесно, думав, що це буде набагато епічніше, як воно є. Але, ну, типу, А чому би ні? Ну, Ford Crown Victoria зовсім для цього не підходить. До речі, до речі, степе, стоять, стоять. Зупиночку робимо. Громадянин, зупиночку робимо. Водій зеленого автобусу з номерами непонятно які, але вам треба зупинитися. Вам треба дуже, дуже терміново зупинитися. Йо-майо, це капець. Це капець. Пані та панове, знову ж таки, доки ви, якщо ви ще не поставили вподобайку, то обов'язково поставте. Що, реально так, так легко? А, у, так, стопе. Стопе. Куди поїхав? Я вже знаю твоє місце, в яке тобі можна бити. Ага, на щось так не виходить. На що це раз так не виходить? Стопе. Алло. Та ти подивись на нього, він зовсім не хоче зупинятися. Окей. Треба буде вже бити по його автобусу. Ми хотіли без пошкоджень для автобусу, тому що там внутрі, е, всередині сидять пасажири, яких не бажано якимось чином турбувати, але, ну, у нас немає тупо варіантів. Стол? Ну все. До побачення, телебачення. Я, якщо чесно, реально думав, що це буде набагато веселіше, ніж як воно є. Але, ну, як вийшло, так вийшло. Тим паче, я зараз трішечки стомлений, але відоси треба записувати. До речі, оцю камеру, що додали, це прикольна тема. Так, а в нас вийде якось, типу... Угу. Я хочу йому якось в колесо вдарити, щоб в нього воно тупо заблокувалося. У нас, я думаю, так не вийде, але давай спробуємо. Так, нас тачку веде вліво, значить нам треба вдарити ліву сторону, щоб нас їхало вправо і ми їхали більш-менш рівно. Логічно? Логічно. Я ж містер логіка. Та йо-майо. Алло, громадянин а, зеленого автобусу. Бім, сафарі, робимо зупиночку, на мене трішки фрізануло, я не знаю, з чим це пов'язано. Але окей. Так, стоять. Стоять, стоять, стой. Чш. Тихо, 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 стопе. Стопе. Стоять, все, зупиночку робимо. Зупиночку робимо. Куди ти, куди ти їдеш? Та ти подивись на нього, а? Ти подиви на цього барана. Впертий, що капець. Так, окей. Їдь собі далі. Ага, він поїхав туди, а там він минулий раз врізався кудись. Так, стоять. Та йоптіль-моптіль. Бідний е, Ford Grand Victoria. Мені його дуже-дуже шкода, але... Ну, задача в нього така, ну що ж поробити. Життя у цього автомобіля таке. Так, окей. Давайте спробуємо вже максимально по-наглому, тому що наші, нашому автомобілі і так вже погано.
Гірше йому не стане від цих ударів вже, скоріш за все. Так, стапе, стоять. Ага. Угу, угу, угу. Та йо-майо. Він розганяється, і це для мене великий-великий мінус, тому що на швидкості він дуже і дуже мощний стає. Ні-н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 і, чекай, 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 чекай. Я буду боротися за своє життя і життя пасажирів даного автобусу. Все? Він приїхав? Чи не приїхав? Не приїхав. Йомай. А, все, ми зламалися. Окей. Е, ми замовили нову тачку, нам її швиденько доставили і летимо далі за ним. Тип. Come on. Понял? Понял. Та ё-моё. Ні, Crown, Ford Crown Victoria — це дуже страшний автомобіль на задньому приводі, яким дуже і дуже важко керувати. Так, він зараз, скоріше за все, знову зловить стопу, да? Майже. Я думаю, якщо б я його не підштовхнув, то він б його зловив. Так, громадянин, вам треба терміново зупинитися. Стопе. Stopping. Та йо-маю, ти подивись на нього. Угу. Ну да, він знову зловив стовп. Ну, я б не сказав би, що ен пі сі прям дуже круто водить. А, а куди він? Алло, ти куди зібрався? Молодий. Все нормально, ти вже приїхав, алло, що? Типу, ти він досі їде. Алло, що? Що це взагалі за слово таке? Все. Робимо зупиночку. Я підходжу до автобуса, викидаю даного водія з автобуса, і ми врятували пасажирів. А автобус вже сам починає їхати кудись. Ну, окей, якийсь такий відеоролик вийшов. Воу. Епічно. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такою Русі BeamNG Drive, і як ви бачили, на такому чудовому автомобілі, який називається Ford Crown Victoria, да, хоч це легковий, легкий відносно автомобіль, але нам вдалося на ньому зупинити автобус. Все ж таки, водій автобуса в нас був заарештований. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали комент. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!